Бог на прикладі зруйнованого ВАВИЛОНУ і зруйнованих всіх інших царств, які сьогодні існують, показує і показав чітко, що він хоче, щоб всі люди поклонялися насправді Богу, поклонялися йому в дусі, в істині, а не просто робили якусь релігію, релігійні обряди. І знаєте, чому? Тому що певні ті чи інші, скажімо так, імперії, які є, вони направлені на те, щоб поклонялися людям, поклонялися імперіям і так далі. І все це, знаєте, воно стає вище, ніж є Бог. А Бог, насправді, він є творець всього нашого Всесвіту. І він створив все. І тому він не хоче, щоб ми поклонялися якійсь імперії. А сьогодні є такі, знаєте, теми, як содомія, тому що десь воно дуже його багато, десь тиранії і так далі, і так далі. Тому питання в тому, що ті чи інші царства, імперії, які сьогодні хочуть збудувати і будують люди, воно все буде руйнуватися і буде роз, зруйновано, так як було на прикладі показано ВАВИЛОНУ і всіх імперій, той же Радянський Союз і так далі. Чому? Тому що, перш за все, про це каже апостол Іван, Біблія, Слово Боже, об'явлення, остання книга. І там чітко показано, що насправді люди, вони якщо додають, да, чи якщо вони взагалі прибирають щось із Слова Божого, то їхні ім'я будуть викреслені з книги життя. І це насправді дуже страшно. Тому нам чітко треба розуміти, що ми поклонятися маємо Богу, і Бог хоче, щоб ми поклонялися йому, а не поклонялися просто всім іншим якимось там імперіям, людям, ідолам і так далі. І е, наступний момент, що про це каже на прикладі єврейського народу пророк Ісая, який показує, що люди, які просто чинять якісь релігійні дії, але при всьому цьому вони допускають в своєму житті поклонятися якимось імперіям, якимось ідолам, релігійним обрядам, людям і так далі, а не Богу, то вся ця їх оця релігійність, тобто всі ці релігійні дії, вони в очах Господа беззаконня. Чому? Тому що люди, вони роблять якусь тиранію чи роблять якусь содомію і приходять до Бога і хочуть зробити йому якийсь релігійний обряд, хоча Господь, він цьому просто він цього не потребує, йому це не треба. І тому нам треба чітко розуміти, в якому стані взагалі сьогодні ми перебуваємо, в якому стані ми знаходимося, тому що пророк Ісая, він показав на прикладі єврейського народу, це як образи для нас, для того, щоб ми могли розуміти, що ми можемо знаходитися в тій же позиції, коли ми просто робимо і чинимо якось, якесь беззаконня, і при цьому, при цьому ми робимо якісь релігійні дії, то це в глазах Господа це беззаконня. Тому нам треба відходити навпаки від цього беззаконня, а чинити правильні діла, догоджаючи дійсно Богові і поклоняючись йому в дусі і в істині.